Близько четвертої ранку до оперативно-диспетчерської служби надійшло повідомлення про загорання житлового будинку. Здавалося б, що це звичайна рядова пожежа, на яку відреагували відповідним чином, виїхало до відділення. Але по прибуттю було встановлено факт, що в будинку знаходяться люди і вони потребували проведення рятувальних робіт. Спрацьовано було на належному рівні, відповідно було врятовано життя п'ятьох дітей та двох дорослих. По прибуттю особового складу вся сім'я спала. Так як від слів старости, сім'я була неблагополучна і напередодні ввечері вони вживали алкогольні напої, і до них приїжджали екіпажі патрульної поліції.
Можна сказати, і не в скрутних становищі, але вони мали не дуже хороший достаток. Свого житла не мали, а житло знімали у небайдужих людей. Приїхав на місце, коли вже була пожежна наша частина, вже була наша на чолі з нашим керівником пожежної частини Іваненком Олександром Миколайовичем.
Мною було здійснено виїзд на місце пожежі, де я вже особисто керував діями особового складу. І, відповідно, була успішна локалізація та ліквідація даної пожежі.
Це було як наче бойовик якийсь був дійсно, тому що в вогні діти, крики.
Це ми прибули до цієї самої будівлі, де було врятовано караулом 7 чоловік, яких з їх 5 дітей. Нас смутило, що ні одного сусіда не було. Хто нам нічого не сказав, що в хаті можуть знаходитися люди, тим паче діти, бо ми побачили, що на подвір'ї колясочок багато, велосипедиків. По прибуттю ми побачили, що другий поверх повністю охоплений вогнем. Вход було видно, що він повністю був в полум'ї. Входи, виходи евакуації були вже в вогні. Ця сім'я вся знаходилася в цій кімнаті. І як вони не проснулися від цього всього, коли криша вже вся палала. І було вирішено зрізати тут решотку.
Складність даних робіт заключалася в тому, що на всіх вікнах даної будівлі знаходились грати, вхідні двері були замкнуті і доводилося застосовувати бензоріз для зрізання грат.
Саме в це вікно сім'я передавала караулу діток, і благополучно вони теж саме евакуювались через це вікно. Я навіть не уявляю, яка би була трагедія і за відповідальності цих батьків, щоб тут загинули б їхні діти. Це була б трагедія на всю Україну.
Дуже дякую нашим рятівникам за цю роботу, за врятоване життя наших дітей і батьків.